Доброго дня, малята! Ми з вами вже знайомились з різними професіями, такими як водій, повар, вихователь, вчитель, лікар та інші. Сьогодні я пропоную вам познайомитись з такою професією, як садівник. Пригадайте, що ваші мами роблять у квітнику та на городі. Вони прибирають восени листя, навесні перекопують город, саджають квіти, наводять лад. Майже те саме робить і садівник. У великих підприємствах, заводах, школах, садах є такі люди, які опікуються про сади, про квіти. Навесні садівник працює у садочку, землю перекопує, саджає квіти. І для цього, для роботи, йому потрібні вила, граблі, лопата. Сьогодні я пропоную вам зліпити інструмент для садівника. Для роботи нам потрібні дощечка, пластилін та стека. Давайте спочатку зробимо лопатку. Для неї нам потрібні темного кольору пластилін. Відщіпуємо шматочок, розминаємо його і будемо робити держак. Розкочуємо. Ось така у нас буде. І візьму трошки світліший колір, сірий. Розминаємо і будемо робити майже трикутник. Розім'яли, придавили пальчиком і придаємо форму. Дивіться, з однієї сторони він вузький, з іншої широкий. Ось так. Кріпимо. Ось ми зробили лопату. А ще ми з вами зробимо граблі. Відщіпуємо шматок коричневий я взяла. Робимо держак, так само, як і у лопати. Розкочуємо долонькою.
Ось так. І беремо сірий колір, я беру також, розминаємо. І дивіться, нам потрібно зробити невеличкий брусочок прямокутної форми. Пальчиком я придаю форму. Дивіться, ось такий об'ємний. І беремо стеку і ось так розділяємо. І кріпимо ось таким чином. Придавлюємо. Можна ще зробити. Ось так розділити. Ось які грабельки і лопатка в мене вийшли. Спробуйте й ви, малята, зробити з пластиліну робочі інструменти для садівника.